А у нас добрий ранок наступного дня. 7 година, а ми вже працюємо і загружаємо наш матеріал. Ну от і минуло пару хвилин, і наш рубероїд уже знаходиться в бусі. А у нас світанок, і ми прямуємо на роботу. А у нас знову такий персонаж контролює нашу роботу як керівник будівельного майданчику. Такі берізки. І отакий от дитячий садочок. Наш чудо-бус уже там. Як завжди, у нас матеріал уже на місці. Будемо піднімати його по фасаду. Матеріалу не так багато, але все ж таки, пам'ятаєте, верхній шар АПП 4,5. От 4,5. Де ще тут? Там внизу не цікаво. Тут зверху, але трошки наклеєчка відійшла, але видно, що 4,5. І підкладковий килим АПП 3.0. Зараз ми піднімаємо це все догори. Наші улюблені покрівельні флюгарочки для того, щоб була вентиляція, щоб покрівлі було краще дихати. Ну і старт робіт. Працюємо, стартуємо. У нас тепер вид зверху нашого вчорашнього підйому. День підйому самий важкий день, тому що дуже багато сил на нього йде. І що ми тут з вами бачимо? Тут ми бачимо з вами покрівлю, яка виконана не дуже якісно. Якісь самопальні флюгарки непонятні. Оце от порнографія якась. По заводу такого не має бути. От. І ми виміряли внизу точку проникання вологи, кинули рулеткою тут. І що ми тут бачимо? Бачимо ми раз тріщину, бачимо два, бачимо три. Тут збоку десь я ще бачив, а ось бачимо 4, бачимо 5. І отаких тріщин насправді дуже багато. Тріщини — це півбіди. Тут перегрітий рубероїд. Бачите, оці всі язви, от він як такий трошки наче гороху насипали під нього. Оці всі язви, вони лопаються, сонце їх прибиває і потім, от бачите, сюди затікають. Як можна працювати і залишити полосу для наплавлення? Це потрібно себе не поважати, щоб так робити. Я вже мовчу, що всі шви стирчать.
Не попали в шви, їх сонце трошки вбиває. Тут так же само полоса. От. Ну, не мають бути отакі от шви. Не мають вони отакі от бути. Тому команда покрівельного спецназу прийняла рішення, що ми будемо виконувати тут сегментний ремонт. Ми думали тут виконувати лотковий ремонт, але залишити покрівлю на зиму в такому стані ми не можемо. Тому ми тут тянемо сегмент звідси і звідти на два краю. Для того, щоб не було в дальнішому питань саме хоча б по цій стороні покрівлі. Тому сьогодні ми висушуємо поверхню, як ви бачите, вона мокра, вона зимою не може бути іншою. Сюди йде перерозхід газу, от, який закладений по кошторису. І виконуємо вже конкретно покрівельні роботи, так як ми це вміємо, якісно. І щоб не було отаких от косяків, отаких от. Ну от як, дивіться, через оці дірки не буде сюди заливати вода. Звісно ж буде. Не потрібно перегрівати матеріал. Потрібно якісно робити. От що це отаке от залисе? Сюди сонце його <clears throat> стріляє, воно тріскає і попадає <clears throat> до приміщення. Тут також само. Тому, як кажуть, менше слів, більше діла. Полетіли оці всі косяки, які тут є, ми, звісно, переробимо, і покрівля буде якісною. У нас вечірнє включення. У мене сьогодні трошки раніше видалось тут побути. І так, прибути, вірніше. Що ми тут зробили? Як ви бачите, парапет вже обклеєний під стилковим килимом у нас. Потім ми вирішили, тут такі трошки застійні зони, вирішили їх проклеїти підкладкою товщиною 3,0. От, і вже половинка оцієї покрівлі вже виконана. Ще залишилась половинка оця, дойти далі, парапет і трошки вентканалу. Ой, я дуже швидко перегортаю відео, щоб у вас не запоморочилась голова. Тому отакі от у нас пиріжки.
Сьогодні отака от чудова погода, 11 градусів, 12. Тому на цьому об'єкті сьогодні роботи вже закінчені. У нас вечірнє включення на дитсадочку. Що ж ми сьогодні тут виконали? А ви пам'ятаєте, ця сторона була у нас не загідроізольована в один шар, уже загідроізольована. Тут трохи далі також прокатили. Ну і трошки підкладочного шару для вирівнювання ями. Отаке невелике включення. Далі більше. Ну от, ми вже і тут. Що ми тут бачимо з вами? Бачимо наступне, що рубероїд також тут трошки в таких от є складочках. Бачите, отакі от тріщини, які є. Також само отут, бачите, також пішли складочки всякого роду тріщини. І зараз йдемо до болючого місця. Це отут бітумною лентою це все діло робили, але отут також само є тріщина. Є скарга на це місце. А все із-за чого? Рубероїд на папері. А якщо як він на папері, то що? Правильно, він дає отакі от тріщини. Тому будемо ми тут це все діло лікувати і продовжувати життя покрівлі. Як завжди, ви пам'ятаєте, наші улюблені покрівельні флюгарочки, наша вентиляція покрівлі. Тому от такий у нас тут план роботи. Полетіли. У нас утренній збір по вирішенню питань, що треба виконувати в першу чергу на цій покрівлі. Тому зараз ми прийняли рішення, що будемо продовжувати до нашого гребінця, в простонароді до конька. Чого, я вам зараз покажу, тому що те, що тут колись текло, набрали рубероїду, якби вроді добре зробили з одної сторони, а з другої сторони не дійшли до нашого гребінця і маємо отакий от прикольчик, що по факту вся волога рано чи пізно піде вниз і піде знову в ті тріщини. Тому це ми доходимо до кінця, до цієї сторони. Парапет ми виконуємо також само до середини, тому що, як ви можете бачити, привіт!
Як тебе звати? Мене звати Рубероїд, але я потрапив до поганих майстрів, які мене погано приклеїли. Що робить? Що робить, що робить? Лікувати оце все. Тому до серединки ми тут зробимо. Цю частину ми зробимо. Матеріал вже у нас з тої сторони на цю покрівлю піднятий. А що з тої сторони, ми зараз підемо і подивимося. Поки наші майстри працюють вже на тій частині покрівлі, ми можемо подивитися з вами, що ця покрівля у нас вже готова. Ми дотягнули до нашого гребінця, зробили трошки далі, щоб не заливало за комір. Вентканал також зроблений, вентиляція виконана. І серединка нашого парапету тут також само проклеєна. Як ви бачите, немає уже оцих от неточностей, зазорчиків. Парапет тут вже в порядку. Тому зараз на цій покрівлі роботи завершені на 99%, залишилось тільки прибрати сміття. На тій покрівлі зараз подивимося, що там. Підкралися трошки ближче, щоб подивитися. Ви пам'ятаєте, ми йдемо з цієї сторони і до цієї сторони. Сходимо знизу, там теж сходимо знизу і впираємося зверху. Працюємо. У нас фініш і на цьому об'єкті сьогодні. І так, виконана сегментна покрівля, сегментний ремонт покрівлі десь приблизно 45% з парапетом і до кінця матеріалу, який був закладений на цей об'єкт. Додатково були правильно встановлені наші флюгарочки, аератор покрівлі. Ви спитаєте, тут є аератори, нащо ви встановили ще? А ми вам відповімо, що аератори мають бути на верхній точці раз і Оце аератор курільщика, тому що оце воно не має оце так бути, оцей хендмейд, оцей незрозумілий якийсь. А це нормальний аератор з нормальним клапаном. Ви спитаєте, чому ми не демонтували цей старий аератор? Тому що там закладна в вигляді металевої труби. Якщо ми оце все розкурочимо, є велика вірогідність, що тут буде яма, застійна зона, і це додаткові витрати на залатування цього отвору. Тому ми, ще раз наголошую, виконали гідроізоляцію, парапет в два шари, виконали вентиляцію покрівлі. Додатково, де тут були застійні зони, а вони тут були, по них було видно, ми підкатали їх нижнім підкладочним шаром рубероїду товщиною 3,0 для того, щоб хоч якось трошки вирівняти ту яму, яка була. І от дійшли до вентканалу, майже до середини. Тому тут також покрівельні роботи завершені.